Я всіх вітаю з Манхайму. Заїхав на Теслу подивитись, як тут з клієнтами. Ну, оформляють машини, купують, хочу вам сказати. Але покажу вам якість зборки. Це берлінська Tesla Model Y Juniper. До речі, Juniper це люди самі назвали. А так вона офіційно просто нової моделі Tesla Model Y. Ось дивіться, зазор, так? От. Бачите, який зазор. Великоватий, да? Тут трошки менший, а тут геть менший. Помічаєте, да? Тут такий, тут такий. Ну, так собі. Тут більш-менш. Цей зазор спереді трохи менший, ніж отам в кінці, біля скла лобового. Тут, тут те саме. Спереді менший, ззаді більший. Тут, бачите, полосочка йде тик, шть, ступенечка. Крило можна було би трошки туди подвинути. Знов тут, ну, не, неправильно. Теж тут менший зазор, ніж посередині. Посередині тут збільшений, з тої сторони посередині більш-менш. А вже ззаді тут більш-менш нормальний. Ну, коротше, немає, немає точності такої, щоб... Хоча можна придертися і на бі ем ве, і на Мерседесі до зазорів. Але не настільки. Тут, е, тут теж так більший зазор, менший зазор. Ззаді однакові. Тут більший зазор, тут менший зазор.
Всередину. Всередині замість алькантари у нас дешева текстиль. Панель така сама, як у Tesla Model три Highland. Добавився у нас переклю... перемикач поворотів. Сидіння перфоровані, як у Tesla Model три Highland, так само. І тут консоль така сама, як у Tesla Model три Highland. Ну і підсвітка теж все так само. Головна відмінність від Tesla Model три Highland — це у нас, дивіться, регульовані сидіння. Вони зараз не регулюються. Вимкнуто там чи що. Так. Фонарь у нас так дивиться, ніби він, ніби під, ніби він світиться, а це не фонарь, це просто площадка, на яку світло попадає. Нема тут ніякого сплошного фонаря. Це просто пластикова така накладка гарненька, на якій написано Tesla. І зверху он там світиться лампа сплошна, діодна. Да, було цікавіше в старих моделях з алькантарою. Ну, динаміків тут більше, сімнадцять динаміків. Кажуть, є тут дисплей на вигляд такий самий, хоча, хоча тут края такі більш заокруглені, трошки не такий. Двері. Двері закриваються теж приємніше. Звук такий кращий, ніж у старої Model Y.
чотирнадцять і вісім кіловата на сто кілометрів і е, запас ходу п'ятсот вісімдесят шість кілометрів у, у Long Range. Ні, це стандарт п'ятсот вісімдесят шість. Е, може бути шістсот двадцять два Long Range. Але знову те ж саме. Е, Long Range йде з літій-іонною батарейкою, а задньоприводна йде з ел еф пе, літій залізофосфатом. Да, от ще одна відмінність. Передня камера у Tesla Model три Highland. Цієї камери спереді нема. А, ну і ось показано зняті ковпаки. Отак знімаються по-хитрому. У нас диски, на які вдіваються ковпаки, які економлять трохи, економлять трохи запас ходу, збільшують. Ну, ззаді у нас все так само. Ось сидіння. Ага, працюють звідси. Ну, так, оце цікаво. Це опція непогана. Класна опція. З багажника воно все відкривається, закривається. Ага, то крім цього ще й сидіння заднє регульовані. Оце класно. Десь, десь кудись їхати на відпочинок, є спеціальні матраси, і можна вдвох елементарно ночувати в їй без ніякого кемпінга. Так. А це у нас регулювання сидінь. Електричні задні сидіння. Ну і назад у нас теж, бачите, з'явився, як і у Tesla Model три Highland, моніторчик, на якому можна підігрів сидінь, регулювати їх. Ось така теж непогана опція. Два амортизатори на кришку, так як і було. У Хайланда то теж два амортизатори, хоча в старій тройці не було два амортизатори. Стара трійка мала один амортизатор ззаді.
А тепер, дивіться, вже два амортизатори. Тому що в моїй трійці так воно раз добре відкриє, раз не дуже. Змазку зальєш туди, нормально відкривається. І, до речі, тепер в кожній машині Хайланд троєчці є вже фаркоп. Ось кришечка, да? Тільки, е, тільки те яблучко нас прицепля, те, що причеплюється, купується окремо, там порядка сто п'ятдесят євро беушні коштують. І можна користуватись фаркопом. Але тут немає, все так само, бачите, панель, але немає чим повороти перемикати. Ну, кажуть, що звикаєш до того швидко. От в Хайланді я бачу зазори набагато, набагато краще. Тут я не бачу навіть до чого доколупатися. А в Juniper поки не налаштували ще лінію. Да, тут взагалі бомбові зазори. Я не бачу навіть до чого доколупатися в Хайланді. Я теж, до речі, взяв собі зараз Хайланд і, ну, сам ремонтую, биту взяв. Дуже дешево купив биту і для себе роблю, не витрачаю деталі, на деталі навіть кошти. Купую там з мінімальними пошкодженнями деталі за дешево. Сам витягнув, сам зробив її. Да, тут до зазорів претензій нема по Хайланду. От такі самі у мене диски. Скільки вона коштує тут? Хм, чотирнадцять і чотири кіловати. А це, ага, ну бо це, бо це у нас е, дуал-мотор. Ну що, нічим мене не здивували тут. Головне, замовив собі детальки. Така є проблема. Хотіли заказати на крило кріпеж. Купу деталей замовили для моєї Тесли, дрібненьких. І одна деталька для кріплення крила правого, пластмаска. <laughs> Десь якийсь баг у них тут, помилка. І коштує доставка тої деталі п'ятсот шістдесят євро. А сама деталь шість дев'яносто. <laughs> Отака буває. Така буває штука. То я їм повідомив, сказали, виправлять.
От. Нема чим кріпити. Крило, дурниця така, нема де купити. Ну все, буду я закінчувати відео. Їду зараз в тут біля Манхайму ще одну машину людям подивлюсь. Якщо десь Манхайм чи поруч маєте що глянути, без проблем можна це зробити сьогодні. Все, до наступних відео. Всього доброго, до побачення.